Долучайтеся до контент хати. Все правильно сказала?
Все правильно. Ну як Дорофєєва не послухать? Все, слава українцям! Ми зараз набираємо в команду українців, які хочуть працювати онлайн і отримувати зарплату від ста тисяч гривень на місяць, розповсюджуючи українські новини в таких соцмережах, як Instagram, Facebook, TikTok і так далі. За посиланням в шапці профілю є телеграм-канал. Там на протязі трьох наступних днів я буду для вас проводити ефіри. Вони абсолютно безкоштовні. Як до нас доєднатися, як це працює, які у вас є можливості. Встигни доєднатися до контент-хати. Щоб перейти в телеграм-канал, натискаєш на посилання, три крапочки вгорі вправо, відкрити в браузері. Друзі, для вас сюрприз.
Друзі, слава Україні! Я дуже рада, що сьогодні маю можливість е, запросити вас до контент-хати.
Долучайтесь до контент хату, все буде Україна.
Перший є клас.
Я?
Nine, but we, I'm sure, can do this for him. Source of inspiration.
А Ольга Фреймут ведуча, як бачите.
Наш оперний співак, наш герой виконає щось неймовірне. Вам слово.
Che bella cosa.